Коли людина потрапляє після поранення в лікарню, у неї дуже велика розгубленість. І це одна з великих проблем, в чому полягає розгубленість, тому що вона не знає, скільки я тут буду, що мені робити, які документи мені треба отримати. Та? Тобто, коли людину оперують, в неї критичні стани, то вона точно не турбується про те, чи всі правильні будуть заповнені документи, чи лікарі точно зазначать про те, що це поранення було е, пов'язане з захистом батьківщини, що в подальшому впливає на дуже велику кількість виплат, соціальних статусів, пільг і гарантій, які надає держава.
Ми йшли служити, ми не знали навіть, що у нас буде зарплата, вибачте. Ми йшли, звичайно, за покликом, бо нам треба захищати країну, але якщо ви нам щось гарантуєте, якесь лікування, якісь виплати, то, будь ласка, допоможіть нам з цим оформленням. Я розумію, що в Україні війна, я розумію, що бюджет у нас обмежений, я все розумію, але трошки боляче, коли тобі обіцяють, коли з екранів кажуть, що ми підтримуємо ветеранів, що ми допомагаємо отримати виплати, всі діла, а по факту ми нічого не отримуємо.
Всі ці паперові пригоди часто викликають у ветеранів і ветеранок відчуття покинутості. Важко повірити, що держава вдячна тобі за всі жертви, коли доводиться по кілька годин сваритися з працівниками ЦНАПу.